Всім привіт! Чи уявляєте ви швидкі та точні різи по металу та фактично без іскор? А це можливо завдяки новинки дві тисячі двадцять третього року вісімнадцятивольтової акумуляторної циркулярної пилки G K M вісімнадцять V п'ятдесят. Акумуляторна циркулярна пилка входить до системи Flexible Power System вісімнадцять вольт. Завдяки оптимізованому зчепленню та добре збалансованій конструкції ви можете різати цим інструментом у будь-якому положенні. А завдяки наявності гачка ви можете зберігати інструмент між завданнями. На металевій штампованій платформі інтегроване віконце лінії різу, завдяки якій ваш різ буде рівний та точний. За допомогою паралельного упору ви можете контролювати паралельний різ. А завдяки наявності світлодіодної підсвітці ви можете працювати у темних місцях. В циркулярній пилці G K M вісімнадцять V п'ятдесят використовується диск стандарт Steel з високоякісною карбидною частиною, який дозволяє різати метал тривалий час і постачається в комплекті з інструментом. Технічні характеристики. Завдяки швидкості чотири тисячі двісті п'ятсот обертів на хвилину ви отримуєте швидкі та точні різи на глибину п'ятдесят міліметрів під кутом дев'яносто градусів у будь-якому металі. Якщо бажаєте дізнатись, у чому полягає особливість диску стандарт for Steel для акумуляторної пилки, залишайте коментар під цим відео. На цьому в мене все. Нагадуємо вам, для кращого підбору інструменту звертайтеся до нашого дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня і гарних робіт!